Правоохоронці затримали осіб, які підпалювали авто військових у Харкові і на Прикарпатті. Як з'ясувала СБУ, троє молодиків отримали завдання від російських спецслужб, які обіцяли гроші за знищення автівки українських захисників. Також в Івано-Франківській області оперативники виявили 15-річного місцевого жителя і його 18-річного родича. Змовники підпалили три позашляховики ЗСУ, що проходили техобслуговування після виконання бойових завдань на передовій. У Харкові було затримано 22-річного контрактника-дезертира, який самовільно покинув військову частину. За вказівкою ворога молодик протягом однієї ночі підпалив відразу шість машин українських військ. Наразі підозрюваним загрожує від 8 до 10 років ув'язнення.
На Тернопільщині чоловік влаштував стрілянину. Двоє людей загинуло і ще троє поранено. Про це повідомили у Національній поліції. Зазначають, що чоловік у військовій формі відкрив вогонь по людях та втік. Його вже затримали. Ним виявився 45-річний житель Житомирщини. Поліцейські вилучили у нього зброю. Наразі встановлюються обставини надзвичайної події.